Я Марія Прус, вітаю. Україна та американські представники відкриті до діалогу із Росією, однак сам Кремль не готовий до справжньої дипломатії. Про це заявив речник Держдепу Меттью Міллер. Він також підкреслив, що під час зустрічі у Саудівській Аравії країнам Африки, Азії та Південної Америки важливо почути українську сторону напряму.
The talks that will be held in Saudi Arabia.
Що стосується переговорів, які будуть проходити в Саудівській Аравії, ми вважаємо, що важливо, щоб країни в усьому світі почули безпосередньо від України про жахи, які стали з їхньою країною, про напади на мирних жителів, про напади на школи, лікарні, багатоквартирні будинки та цивільну інфраструктуру, про те, як Росія порушила їх територіальну цілісність, порушила їхній суверенітет. Отже, якщо в якийсь момент Росія захоче брати участь у справжній дипломатії, я не буду говорити від імені президента України, але він чітко дав зрозуміти в минулому, що буде готовий співпрацювати з ними в таких питаннях.
That he'd be willing to engage with them on such matters.
Навіть із винищувачами F-16 контрнаступ ЗСУ буде складним, адже російська армія врахувала свої помилки та перегрупувалась. Таку думку в коментарі нашій кореспонденції у Конгресі Катерині Лісуновій озвучив конгресмен-демократ Еммануель Клівер. Чи можуть затримки в українському наступі вплинути на загальну підтримку України у США? Пропоную послухати деяких законодавців.
Як я щиро вважаю, нам потрібно пам'ятати, що ми в жодному випадку не повинні діяти у півсили. Це загарбницька війна, і допомога має включати винищувачі та усі види підтримки, якої потребує Україна, і про яку Україна просила, але в деяких випадках не отримала. Одним словом, не давайте їм півхлібця, дайте їм достатньо, щоб змінити ситуацію та покласти край цьому варварському вторгненню.
I know what the Biden administration is concerned about.
Я знаю, що турбує адміністрацію Байдена та багатьох європейських союзників, і це те, що ми повинні бути обережними, щоб не зробити нічого, що могло би розпочати Третю світову війну, тому що це може бути кінцем планети, на якій ми живемо. Тож я розумію їхні занепокоєння. Я також вважаю, що ми покращили ситуацію з допомогою, яку ми надаємо українським військовим. Винищувачі F-16 будуть передані, але потрібно ще навчити пілотів, і навіть цим озброєнням, я думаю, що українцям доведеться нелегко, тому що росіяни мали можливість перегрупуватися.
Кожен член Конгресу США хоче, аби Україна виграла цю війну, але це має бути зроблено доцільним та ефективним способом. Отже, це питання балансу.
Також Катерина Лісунова розпитала американських законодавців про вихід Росії із Чорноморської зернової угоди та блокаду українських портів. Ось думки деяких з них про те, чим дії Кремля можуть обернутись для всього світу.
What Russia's done is
Те, що зробила Росія, зупинивши зернову угоду, це ще один злочин проти людства. Це всесвітній злочин. Я збираюся відвідати Кенію за пару тижнів. Кенія – це одна з країн, яка отримує із України багато зерна, без якого загинуть десятки тисяч або сотні тисяч людей, тому що їм просто не буде що їсти. Це ще один приклад, що Путіну байдуже на наслідки його вчинків у будь-якій точці світу, коли йдеться про його територіальні амбіції.
Блокування можливості експортувати зерно, яке вкрай необхідно країнам у всьому світі, включно з Африкою, свідчить про варварську природу режиму Путіна. Віддаючи наказ про бомбардування складів із життєво необхідною провізією із зерном, це один злочин на іншому. Ось чому нам потрібно якомога швидше створити відповідні трибунали та продовжити допомагати Україні захищатися від цієї жорстокої агресії.
We need to support Ukraine.
Нам потрібно підтримувати Україну всіма можливими способами, надаючи більше далекобійної артилерії та авіації, а також безпілотників та гуманітарної допомоги, яка потрібна для виживання дітей. І ми повинні дати Україні можливість стримувати і протидіяти цим нелюдським злочинним бомбардуванням таких міст, як Одеса, бомбардуванням церков, зернових портів. Очевидно, що це цивільні цілі, на які не можна нападати.
На цьому у нас все. Дякую за увагу.